Всім добрий день! А ми сьогодні з Назарчиком вийшли прогулятися. У нас дуже гарна погода. Нарешті дочекались золоту осінь. Прийшли в парк, ось зараз прогуляємося. Потім ще глянемо. О, Назар, бачите, по листі гасає. Потім підемо ще подивимося черепашки, я йому обіцяла, до нас в місто приїхала виставка черепашок. Ну, якось ось так. У нас сьогодні дуже гарний день. Нарешті дуже гарний день. Не буду говорити, що, але прям новини гарні з самого ранку. Підірвали отой нікому не потрібний міст кримський. Нам не мости з ними треба будувати, а прірви якісь. Так що підірвали його, правильно зробили. Ну добре, не будемо про погане і про хороше. Насолоджуємося осінньою такою порою. Бабине літо вже літає. Ось так. Ми з Назаром, бачите? Назар в листі купається. Погода просто клас. Будемо на виставці, якщо нам дозволять знімати, покажемо, які там є черепашки. Отак. Кажу, яка у нас золота осінь, скільки листя. О, бачите, Назар вже побіг на дитячу площадку туди гратися. Там багацько дітей вже зібралися. І він туди прямою наводкою, бігом, бігом. На ці качелі. Я їх так не люблю, звісно, але. Добре, тоді вже. А ми в парку не самі. Назар, з ким ми прийшли в парк? З тьотєю Оксаною, красунею нашою. Отак. Красотулька. Гарна тьотя Оксана в нас? Да.
Боже мій. Дякую.
О. Назар, диви, скільки листочків. Тако можна шаруди листочками. Так, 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 так. А ну. Бачиш, скільки листочків гарних? Яка гарна пора, правда? Ой, так захотілося аж в ліс поїхати. Природа, а яке свіже повітря. Ой, клас. Назар пішов, пішов і пішов. Це як літає бабине літо. Бачите? Сама в шоці. Я ж кажу, погода сьогодні клас.
У нас дітки на базарі продають картини. Всі кошти збирають на ЗСУ. Подивіться, біля базару стоять які гарні картинки. Котики, собачки. Які молодці дівчата. Приходьте, купляйте. Гарні картинки. Мені ця подобається ось. Будь світлом для світу. Ага, бачите, які гарні картинки. Молодці дівчата. Не знаю, чи можна нам знімати, показувати, але ми вам покажемо, які тут є черепашки. О, черепашки. Бачиш, Назар? Ну ось черепашка. Ось все, бачиш? Водички. Іди ще ось побачиш черепашка, яка є. Да. Угу. Бачиш, яка є ще? І ось тут черепашка. Де ще цю велику побачимо. Назар, де вона шевелиться, йди побачиш.
Диви, як голову піднімає.
Гігантська черепашка одна, он друга така.
Мамо, я.
Диви, диви, вона хоче піднятися, Назар, диви.
Ой, я боюся.
Не бійся. На позіруй. Ой, гарненька яка. Бачиш? Вона велика, бачиш? Зараз її будуть кормити. Все, бачиш, яка маленька, де вона? Малесенька, да? Гарна черепашка. Правда? Гарна маленька. Диви, ще ось одна сидить на камінчику, бачиш? Гарна, правда, черепашка? Йдем, йдем ще побачимо, де, потім вернемося до тої. Йди сюди, Назар. А тут, дивися, ось вона теж сидить. Бачиш, яка черепашка? Гарна. Це якась чудова черепаха лісова. Гарна? Тобі видно, Назар? Диви, які в неї ножки, бачив? Які ножки? Черепашки. А давай ще ось глянемо. Ось, диви, яка, Назар, ось, диви, яка черепашка. Це в нас Кенікса Роза називається. Гарна, да? Гарна черепашка. От тут які. І тут гарні черепашки. Диви, як пливе. Класно?
Диви, який в них хвостик, диви.
Як маленький крокодил.
Це черепаха, це зміїношия черепаха. О.
Бач, в неї шиї.
Диви, яка шия здорова.
Як змія, бачиш? Іра, Іра, ти пропустила ось, диви, як плаває. Юля, диви, як плаває.
Яка черепаха. Ти бачиш, Назар? Ти диви, яка в неї шия. Капець. Зміїношия черепаха, бачиш? Йдемо далі, подивимося. А це що за черепашка? Це в нас черепашка кілевата мускусна черепаха. О, а диви, яка вся маленька сидить, бачиш? Черепашка. Це в нас скорпіонова черепашка. Чому вона скорпіонова? Скорпіонова. Аргентинська свинорила черепаха. Ой, яка гарна. Клас. Бачиш, яка гарна, Назар? Яка гарна черепашка. Бачиш? Свинорила черепаха. Клас. Йдемо ще, Назарчик, глянемо. А це у нас черепаха китайська тріонікс. Китайський тріонікс. Закрилася, вона спить, навірно, правда?
Да.
Ну, класно, велика. Йдемо ще ось побачимо. А це у нас чудова лісова черепашка. О, лісова черепашка, трошки погано видно. У нас черепаха мата-мата. О, я ще така. Бачиш, яка вона, як камінчик весь такий. Черепаха мата-мата. В неї такий носик, ондо бачу. А ось ще одна така є. На сховані, бачиш, сховали свою голову. О, ця ворушиться. Бачиш, яка в неї шия, як вона винирює.
Клас. Назар, іди сюди, Назарчик, іди сюди. А це в нас грифова черепаха. Це у нас грифова черепаха. Большая. О, як вона рот відкриває. Грифова черепаха. Клас яка. Яка гарна черепашка. Велика. Вона дуже здорова, ця черепаха. Дуже-дуже. Ой, яка вона. Ти хорошенька така. А який у неї ніс в роті? Це такий язик, чи це в неї хтось в роті живе? Щось я не можу поняти, що це в неї в роті там шевелиться. Око так хоп. Може, це вона їсть? Ну, не знаю, що це. Ну, класно. Чику понравилась маленька черепашка. Понравилась маленька черепашка? Та маленька. Білогубова, замкнена черепаха. Маленька. Це у нас кайманова черепаха. Кайманова черепаха. Кайманова черепаха. Ну, така гарна черепашка, я вам скажу. Дивіться, зверху вона, о. Да, клас. А це у нас червоноуха черепаха.
Ручками не чіпай акваріум.
Назар! Зараз йдемо. Червоноуха.
Вони зараз кусатись будуть.
Дивись, яка велика.
А це в нас такі черепаха вугільна. Вугільна черепаха. Такі гарні. А це у нас грифова черепаха. Грифова черепашка. Вона ще маленька, забилася. Гарна. Ще теж черепашки є. Ага, гарно. Черепашки їдять капустку, морковку, кабачок.
Вони такі здорові. Дійсно, можна подивитися, дуже гарний різновид черепах, тому приводьте своїх діток, подивитись на черепашки. Такі там, о, бачите. Ми з Назарчиком після черепашок виставки зайшли у кав'ярню «Їжачок». Так? «Їжачок» ми зайшли в кав'ярню. Ваня, Назар їсть булочку вкусну, так, Назарчик? Вкусна булочка?
Да.
Я собі зробила, зробили мені дівчата запашну каву. Но ми не самі, ми ж з нашою тьотєю Оксаною. Сьогодні свято, тьотя Оксана його буде відзначати на повну катушку. О, отак. Із чизкейком. До речі, дуже смачно виглядає. І от з такою, це кава? Лате. Із лате чи лате. І ось яке гарне, вони знищили мрію, але не мрію українців бути вільними. О, так.